У нас на огляді дуже зручна допоміжна штучка, тиски зажимні Forte VC 70. Ну, перед тим як висказати свою думку, закликаю поставити лайкосик, бо кажуть, якщо зараз ви не поставите цьому відео лайкосик, то в сусідньому селі здохне корова і діти лишаться без молока. Відповідно, ось такий вигляд вони мають. Можна прикручувати до стола, фіксувати, але на столі в мене зафіксовані поворотні тиски, прям настоящі, то їх не для цієї мети я їх купував, а якраз для мобільних тисків, в якості мобільного гаджета купував. Ну, все доволі просто. Розжимаємо, крутимо, зжимаємо. Відповідно, ось треба було мені відносно багато роботи провести по випилюванню різних кутів у металі. Ну, в основному кутик, да, 3-4 мм. Так ось, затискаємо, що воно дає, і працюємо болгаркою. Розкреслюємо болгаркою, потім працюємо. Дуже-дуже зручна штука виявилася, тому що зазвичай ти одною рукою тримаєш кутик, другою пиляєш, і він в руках все одно туди-сюди повертається, туди й типи. З цими ж тисками ти можеш ногою придавити десь, можеш рукою, але вже дуже мало ступенів свободи лишається у цього матеріалу. І за рахунок цього набагато простіше і точніше робити різ. Відповідно, дуже й дуже рекомендую такі тиски мобільні в господарство. Людям, які працюють інколи з металом, дуже не заважать. Ну, і відповідно, ще потім, щоб гнуть, отаку штуку теж рекомендую приобрести, підкупити. Теж дуже зручна. Кусок колишньої рельси. Да. Така собі наковальня. Да. Є гнуті кути, гострі кути, тупі кути, прямі кути. Як треба, підбить, то, що треба, теж штука. Ще раз нагадую, якщо сподобалось відеогляд, та якщо і не сподобався, все одно ставте лайкосик, щоб в сусідньому селі не здохла корова і діти не лишились без молока.